Аліна Гросу зі своїм чоловіком повернулася в Україну і розповіла, де вони планують жити. Насправді артистка повернулася давненько, аби провести зимові свята з рідними. Але тут у соцмережі у неї запитали, коли вона повернеться в Україну, і Аліна Гросу відповіла, що вже зараз вдома, просто не дуже вправно звітує. Тож так, вони з коханим тут і планують, де будуть жити далі. Знову ж таки, коханого свого Аліна Гросу не показує і поки що досі не підтвердила, що її чоловік – це російський актор Роман Полянський, але зараз, в принципі, не про то. Співачка розповіла, що вони планують, звісно, повертатися в США, однак каже, що, скоріш за все, будуть переїжджати з Лос-Анджелесу у Нью-Йорк, тому що незручно літати щотижня. Водночас, коли вони будуть їхати, поки не каже. А ще Аліна Гросу поділилася, що за час перебування вдома в Україні в неї дещо змінилася фігура. Вона стала важити на п'ять кілограмів більше, бо в нас смачна кухня і бо родичам важко відмовити. Думаю, всі ми чудово розуміємо артистку в цей момент. Але насправді вона не хвилюється через це, бо каже, що в Америці в неї зазвичай, ну так, мінус сім. Тому, як то кажуть, до літа всі наслідки новорічних свят зникнуть. Хоча, якщо чесно, Аліна Гросу і так в чудовій формі та прекрасно виглядає, і немає там ніяких наслідків.